Привіт, бізнесмени! Якщо ви мрієте про власний фітнес-клуб, але ваш банківський рахунок досі нагадує прес після новорічних свят, тобто м'який і без рельєфу, це відео для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, звідки взяти гроші на відкриття фітнес-клубу. Не магічно, не фантастично і не через знайомого депутата, а реально і практично. І наприкінці відео бонус. Я розповім, як отримати постійну знижку на обладнання для клубу, щоб старт був не лише гучним, а ще й вигідним. Тож не перемикайтеся та підписуйтесь на канал. Міфи про відкриття фітнес-клубу. Перед тим, як шукати гроші, треба знищити міфи. Бо якщо ви думаєте, що для фітнес-клубу одразу треба п'ятсот тисяч доларів, а в команді має бути бодібілдер, айтішник і дідусь-інвестор із Майамі, то трохи заспокойтеся. Насправді все не так страшно. Бізнес у фітнесі – це не тільки про гроші, це про планування, правильну стратегію і так. Зараз буде банально. Пристрасть до справи. Хоча якщо замість пристрасті у вас поки лише гантелі в шафі, не страшно. Все прийде з досвідом. Скільки реально потрібно грошей? Перше логічне питання – а скільки мені треба? І тут варіантів море. Маленький зал у сто квадратних метрів у спальному районі Києва – це один бюджет. Преміальний фітнес-клуб у центрі Львова з сауною, біговими доріжками та зоною для селфі – зовсім інша справа. Проте є середній діапазон. Щоб відкрити якісний зал з базовим кардіо та силовим обладнанням, чистими роздягальнями і крутою атмосферою, готуйте від двадцяти п'яти до сімдесяти тисяч доларів. Звісно, це орієнтовно, але ми ж тут не ворожимо на гантелях, правильно? А якщо ще й хочеш, щоб обладнання було не аби що, а перевірене, якісне і працювало довше, ніж батарейки в вашому пульті, тоді зверніть увагу на тренажери Impulse Fitness. Це не реклама, ну майже не реклама. Це реальна порада. Ми працюємо з цим брендом вже не перший рік і скажу вам чесно, це айфон серед тренажерів. Мінімалістично, функціонально, довговічно. А ще завжди виглядає дорого-багато, навіть якщо клуб на третьому поверсі старого бізнес-центру. Варіанти фінансування. Ну от, ви вже приблизно знаєте, скільки треба. Тепер, де взяти гроші? Варіант номер один – власні кошти. Звучить банально, але якщо ви вже кілька років відкладаєте на щось важливе, а потім зрозуміли, що квартира в Одесі – це дорого, а Тесла вже не актуальна, можливо, саме час інвестувати в себе. Точніше, у свій фітнес-бізнес. Варіант номер два – кредит.
Так, слово кредит для багатьох звучить страшніше, ніж перший день на масонаборі. Але якщо ви впевнені у собі, маєте бізнес-план і бачите перспективу, кредит на бізнес може стати стартовим ривком. Головне не брати під сімдесят відсотків у мікрофінансових організаціях із дивною назвою типу «Гиря кеш». Краще державні програми підтримки малого бізнесу або банківські кредити з адекватними умовами кредитування. Варіант номер три. Інвестор. Знайти інвестора – це як знайти ідеального тренера. Нелегко, але можливо. Розкажіть свою ідею, підготуйте презентацію, покажіть, що ви не просто мрієте про зал, а дійсно знаєте, що робите. І не забудьте, інвестори не люблять фантазії. Їм потрібні конкретні цифри, плани і хоча б одна таблиця Excel. Таблиця з конкретними розрахунками, бажано кольорова. Варіант номер чотири. Гранти та програми підтримки. В Україні за її межами існує маса програм підтримки малого бізнесу. Є навіть ті, що спеціально створені для сфери здоров'я та спорту. Так, отримати грант – це непросто, але й прес за два тижні зробити важко. А ви ж збираєтесь зал відкривати, фітнес-клуб чи що там, правильно? Варіант номер п'ять. Краудфандинг. Це коли ви створюєте соціальну сторінку, розповідаєте свою історію, показуєте, як хочете змінити світ фітнесу, і люди кидають вам гроші. Як чайові баристі, тільки у більших масштабах. Крутий варіант, якщо у вас харизма, камера, трохи монтажу і душевна історія. І знову, без жартів. Такі кейси вже були в Україні. Що робити, якщо грошей усе одно не вистачає? Тут починається справжній квест. Бо наче й все прораховано, і вже уявляєте, як відкриваєте двері свого фітнес-клубу, але потім раптом бац! Розетки виявилися золотими, вентиляція як у космічному кораблі, а орендодавець каже: давай плати вже оренду. Так я ж ще не стартував, скажете ви. І тут важливо не впадати в паніку, бо в бізнесі, як у спорті, результат отримує той, хто не здавався після першого підходу. Мінімізуйте стартові витрати. Наприклад, не обов'язково одразу купувати все обладнання. Частину можна орендувати або взяти у лізинг. І тут увага! Саме тренажери Impulse Fitness чудово підходять для поетапного запуску. Їхній асортимент настільки широкий, що можна зібрати зал і за десять тисяч доларів, і за сто тисяч доларів. Все залежить від апетитів, звісно. Ну і квадратних метрів.
Партнерство. Можливо, у твоєму оточенні є ще один екстремал, який замість купівлі квартири теж хоче зробити людей здоровими. Чому б не об'єднатись? Скласти капітал, розподілити зони відповідальності, ви оснащення, він ремонт та маркетинг. І вперед. Почніть з малого. Якщо обмежений бюджет, не обов'язково відкривати одразу п'ятсот квадратних метрів. Можна почати з функціональної зали, студії для персональних тренувань або зали з T R X та кардіо. А коли підуть перші прибутки, масштабуватися. Це, до речі, ще й дуже модна стратегія. Так би мовити, Lean Startup із мінімуму в максимум. Як скласти бюджет, щоб не влетіти? Пам'ятаєте, як ви купували гантелі, думаючи, що витратите п'ятсот гривень, а в результаті з магазину виходили із гантелями, рукавичками, килимком, протеїном і бананом. Так от, відкриття фітнес-клубу ще серйозніше. Складайте бюджет дуже детально. Оренда приміщення, комунальні, ремонт, підлога, стіни, освітлення, вентиляція та кондиціонування. Не економте тут. Інакше влітку ваш зал перетвориться на сауну, а взимку всі вікна будуть запітнілими. Обладнання: тренажери, лавки, дзеркала, кардіо. І тут, звісно, Impulse Fitness. Не тому, що гарно звучить, а тому, що реально, надійно, доступно, якісно та преміально. Зарплати персоналу, сі ар ем-система та програмне забезпечення, реклама, маркетинг, відкриття, непередбачувані витрати, а вони будуть сто відсотків. Ваш бюджет – це ваш протеїн. Якщо з якісними інгредієнтами, то буде результат. Якщо на воді з краплею ароматизатора, то самі розумієте. Як знайти інвестора та переконати його? Тут усе як на побаченні. Перше враження вирішальне. Іноді достатньо тридцять секунд, щоб інвестор або сказав, де підписати, або натиснув «Залишити чат». Тому ваша презентація має бути чіткою, з цифрами, з реальним бізнес-планом. І бажано з ентузіазмом на рівні «я точно знаю, що це спрацює». Не забувайте про візуалізацію. Сучасні інвестори не читають двадцять сторінок тексту, але дивляться гарні слайди, люблять красиві макети, три де-візуалізації і фрази типу «маржинальність проекту тридцять п'ять відсотків, а окупність чотирнадцять місяців». Не брешіть, звісно, просто Прорахуйте все дуже ретельно і будьте підготовленими. І ще, завжди будьте готові відповісти на питання, чому саме ви зможете це зробити. Бо гроші інвестують не в проекти, а в людей. Фінансування через лізинг. Як це працює? Лізинг – це як взяти обладнання в оренду, але з можливістю викупу. А як і де краще його оформити, розповім вже в наступному відео. Тому підписуйтесь на канал і не пропускайте, бо це дійсно чудовий варіант, якщо не хочете витрачати одразу весь капітал. Impulse Fitness – один із брендів, який чудово підходить для лізингу. І у вас буде сучасне обладнання вже на старті. А платити поступово, без кредитного болю. Працює перевірено. А як щодо знижок? Увага! Тут буде приємний момент. Якщо ви зараз зареєструєтесь на сайті, посилання під відео, ви отримаєте постійну знижку на все обладнання. Так-так, не одноразову, не сезонну, а постійну. А це дуже може зекономити вам кілька тисяч доларів. І на ці гроші вже можна купити, скажімо, круту душову з Bluetooth або кавомашину для рецепції. Випадки з практики. Андрій з Дніпра починав з сорока квадратних метрів у підвалі офісного центру. Обладнання, п'ять тренажерів Impulse, T R X та шведська стінка. Перші клієнти, друзі і знайомі. Через рік вже сто п'ятдесят квадратних метрів, три тренери, прибутковий клуб. Починав з дванадцяти тисяч доларів. Частину через лізинг. Олена з Івано-Франківська виграла грант від місцевої бізнес-ініціативи на двадцять тисяч євро. Подала класний бізнес-план, зробила акцент на жіночому фітнесі, купила кардіо від Impulse, Cardio Spirit, зробила затишний простір, зараз працює вже три роки. Максим з Києва зібрав перші десять тисяч через краудфандинг. Ідея створити зал для ветеранів АТО. Історія зворушила людей, гроші зібралися за три тижні. Партнерами стали бренди фітнес-обладнання, які надали знижки. І знову серед них Impulse Fitness. Висновки. Фітнес-клуб – це не просто бізнес. Це місце, де змінюються тіла, а іноді й життя. Але щоб це працювало, треба не лише віра, а треба стратегія. І, звісно, ресурси. Шукати гроші на відкриття фітнес-клубу – це як шукати правильну дієту. Спочатку здається, що нічого не підходить, але згодом знаходиш свій шлях. І якщо ви дивитесь це відео до кінця, Значить, ви точно не з тих, хто зливається на першому підході. Тож ось що вам потрібно: ясна ідея, план, обладнання. Знову рекомендую Impulse Fitness. Та класна постійна знижка при реєстрації, яка діє, звісно. Обов'язково нею скористайтеся. І ще не забудьте підписатися на наш канал, бо тут буде ще більше відео про бізнес у сфері фітнеса, інсайди, поради і трішечки тонкого гумору. Як же ж без нього? На цьому все. А поки йдіть і відкривайте свій фітнес-клуб. Побачимось!